1920-ті роки стали надзвичайно важливим періодом для відродження української культури, розвитку науки і засобів масової інформації. Для боротьби за незалежність, яка тривала в роки Української революції, українці прагнули зберегти свою національну ідентичність і формувати сучасну культуру і наукову спадщину. Незважаючи на складні політичні умови, цей період став часом активного розвитку українського мистецтва, науки і нових комунікативних засобів.
Українська культура 1920-ті стала епохою культурного розквіту, де формувалися нові творчі напрями та стилі. Українські митці експериментували з формами, намагаючись відобразити дух часу через модерністські, авангардні та символістські течії. Створювалися організації, які об'єднували талановитих митців у боротьбі за нове українське мистецтво. Однією з таких організацій була АРМУ – Асоціація революційного мистецтва України, яка прагнула показати сучасний погляд на мистецтво. Її представники, такі як Василь Седляр, Іван Падалка і Софія Нелепинська-Бойчук, розвивали напрям бойчукізму. Їхні монументальні твори, зокрема фрески Василя Седляра в Харкові, ставали символами боротьби за нову національну самосвідомість. Михайло Бойчук, визнаний лідер цього напряму, створював унікальні цикли монументальних робіт, такі як фрески луцьких казарм у Києві. У літературі вагому роль відігравали письменники розстріляного відродження. Микола Хвильовий закликав орієнтуватися на європейську культуру та написав знакові твори, як от «Я романтика». Василь Іван Блакитний заснував і редагував журнал «Шляхи мистецтва», який став важливим майданчиком для публікації нових літературних ідей. Лесь Курбас, реформатор театру, створив театр «Березіль», який став новаторською платформою для розвитку драматургії та сценічного мистецтва.
Наука. Українська академія наук, заснована в 1918 році за ініціативи гетьмана Павла Скоропадського, стала важливим осередком наукової думки, об'єднуючи дослідників у галузях історії, літератури, природничих наук та інших. Президент академії Володимир Вернадський був піонером у галузі біогеохімії, започаткувавши вивчення взаємодії живих організмів і середовища. Агатангел Кримський, мовознавець і сходознавець, досліджував українську мову, арабістику і ісламознавство, публікуючи праці, які стали основою для подальших студій. Михайло Грушевський, видатний історик і громадський діяч, зосередився на дослідженні історії України, створивши монументальну працю «Історія України Русі». У Чехословаччині діяв Український вільний університет у Празі, де працювали Дмитро Дорошенко та В'ячеслав Липинський, відомий своїми монархічними концепціями державності. У Німеччині функціонував Український науковий інститут у Берліні, який став платформою для міжнародного обміну знаннями.
Засоби масової інформації та висновок. 1920-ті роки стали також епохою становлення українських засобів масової інформації. У цей період зародилося українське радіомовлення. Українське товариство друзів радіо організувало передачі, які популяризували культуру та науку. У 1924 році в Харкові почала робити перша українська радіостанція. Преса відіграла важливу роль у формуванні громадянської думки. Журнал «Червоний шлях» став провідним виданням, яке публікувало статті з політики, науки і культури. Газета «Пролетарська правда» розповсюджувала ідеї соціального будівництва, а журнал «Гарт» сприяв обговоренню питань літератури та мистецтва.
Українська культура, наука та засоби масової інформації в 1920-х роках ХХ століття стали фундаментом для розвитку національної свідомості та ідентичності. Завдяки діяльності митців, науковців і журналістів цей період підтвердив прагнення українського народу зберегти свою національну спадщину і розвиватися на рівні з іншими європейськими країнами.